Дадлі не звик, щоб на його не звертали увагу, і тому штурхонув ціпком батькову голову. «Я хочу прочитати листа!» – вимагав він. «Я його хочу прочитати!» – розгнівався Гаррі. «Бо він мій! Забирайтеся звідси, обидва!» – захрипів дядько Вернон, ховаючи листа назад у конверт. Гаррі не ворухнувся. «Я хочу свого листа!» – крикнув він. «Дай я подивлюсь», – наполягав Дадлі. «Геть!» – гаркнув дядько Вернон, схопивши Гаррі й Дадлі за комір, виштовхав їх до коридору і з гуркотом зачинив кухонні двері. Хлопці відразу почали люту, але мовчазну бійку за право підслухати крізь замкову шпаринку. Дадлі переміг, тож Гаррі в окулярах, що теліпалися на одній дужці, влігся на живіт, щоб слухати крізь шпаринку між дверима й підлогою. «Верноне», – проказала тітка Петунья тремтячим голосом.